Усім привіт! Мене звати Світлана і я вас безмежно рада бачити на своєму YouTube каналі. Я знімала останній раз в такому форматі відео, в такому форматі я маю на увазі серед зелені, щоб було моє дзеркало. Взагалі цю локацію використовувала двадцять другого лютого за два дні до війни. Зараз все змінилося, але я знову повертаю цю локацію через те, що комендантський час і все інше мені заважало включати штучне освітлення. Я вже забула, як моє лице виглядає при штучному освітленні, а не при денному, коли яке неможливо просто виставити. Сьогодні, якщо ви будете уважними, то зможете побачити з першої серії серіалу «Друзі» ось цю картинку, коли вони всі разом, Рейчел прийшла до них у кав'ярню. Сьогоднішнє відео я присвячую посилці з ансвер крапка ю а. Взагалі, ансвер – це такий сайт, який багатьом відомий, але я наштовхнулася на коментарі в минулих відео, перегляд... Перегляньте, будь ласка, чи тут, <laughs> чи тут, я вже не знаю, коли буду монтувати, обов'язково вставлю. Ви зможете побачити минулі розпаковки, які я робила, і зараз ми також зробимо з вами розпаковку за сайту ансвер, що багато, багатьох турбують різні питання, починаючи від доставки, чи це оригінальні моделі, і як взагалі все приходить по часу, як довго будемо чекати. Я на всі ці питання відповім. В одному з відео я розповідала якби окремо, тут знову воно з'явиться, як зробити повернення. Я там розказую і про Reserved, і про ансвер, і про AliExpress, як мені довелось робити відправлення назад, тому що речі мені не підійшли. Я вас дуже попрошу, обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться, якщо ви ще не підписані на канал. У мене україномовний контент, україномовний контент зараз дуже сильно потребує ваші, потребує вашої активності. Будь ласка, вам це не важко, а мені дійсно допоможе. У нас невеличка з вами посилочка. Мені посилка величезна прийшла за тиждень до війни. Я зняла відео велике, воно було російською мовою, коли я вже стала вести канал українською. Я відмовилась від цього відео, просто сказала, що саме мені прийшло в якомусь там відео на початку, що саме я отримала. Я роблю часто замовлення з ансвер і відповідаючи на перше запитання, яке найчастіше, чи тут, чи на сайті є оригінальні моделі. Так, все, що ви бачите, це оригінал. Якщо ви полюбляєте спорт, там я замовляла спортивний костюм Reebok, він просто неймовірний. Це також було у лютому, тому що я готувалась дуже активно до весняного сезону, саме на Ютубі, щоб показувати, але війна внесла свої корективи і Сережка впала. В лютому місяці доставка сайту ансвер з моменту, коли я зробила замовлення на сайті, і до того моменту, коли кур'єр мені привіз під мій будинок просто, зайняла буквально одинадцять-дванадцять робочих днів. Ця доставка зайняла у мене менше тижня. Ну, буквально за п'ять робочих днів я вже отримала свою посилку. Сказати, що я здивувалася, нічого не сказати. Я її вже відкрила, тому що по всім правилам я повинна перевірити, чи той товар до мене прийшов. Звичайно, в мене такого ще не було, але не потрібно <laughs> зарікатися, все можливо. У мене такого не було, потрібно перевіряти. Я відразу перевіряю там все, що стосується європейських сайтів. Сайт ансвер працює з Польщі, як мені відомо, він збирає всі бренди, і коли вам приходить квитанція, вона тут дублюється, вона наклеюється на саму коробку, це більше для кур'єрської доставки. Кур'єрською доставкою я користувалась Міст Експрес, але ви також можете замовити на відділення нової пошти. Зараз ми з вами поговоримо про, про, про цінник. Вам прийде чек, і він буде в злотих, тому, відповідно, ви зможете подивитись по курсу валют. Тут додається листок про повернення, його потрібно просто, просто, його потрібно просто заповнити і віднести на пошту. Так ви зможете відправити посилку назад, якщо вам не підійшло або не підійшов якийсь певний товар, тут все можна описати, якщо в наявності тут було більше там трьох-чотирьох товарів, все це найменування можна ось тут написати. Думаю, чого не вистачає? Не вистачає моєї розписної вази. Точно думаю, що з фоном не так ось з цієї сторони, чому він такий білий? Я замовила собі сумочку. Вибір сумочки після відео про літній гардероб був абсолютно визначений, тому що я зрозуміла, який саме колір мені потрібен, яка саме модель, чого мені не вистачає для більш функціонального гардеробу. І я вибрала сумочку. Я підійшла е, цього разу взагалі до покупок якось, так, знаєте, дуже прискіпливо. Тут взагалі, якщо ми зробимо з вами розпаковку, то ви побачите просто наповнення. Листок а чотири з чеком і поверненням. І ось таку сумочку, вона була так гарно, гарно запакована. Я знайшла один бренд, він мене дуже сильно зацікавив. Я підготувала, підготувала, він називається Call It Spring. Він представлений на Answer. Я ще хотіла сказати про те, що на Answer ви знайдете абсолютно все. Я маю на увазі на свій смак. Якщо говорити про спорт, якщо говорити про класику, взуття, аксесуари, ну просто безліч всього різних брендів, які у мене, наприклад, у місті взагалі локально не представлені, і навіть інтернет-магазину не представлені. Також у, на сайті Answer є бонус, бонусний рахунок. Він нараховується вам за ваші покупки, коли ви робите. Там можна і запрошувати друзів, там, знаєте, ця <laughs> відповідна програма, коли ви когось запрошуєте, вам нараховуються бали, а є просто бали за покупку, також бали там приходять на рахунок, коли у тебе день народження, але там потрібно, ну, як ви знаєте, ці програми потрібно скористатися якнайшвидше, тому що вони згорають. У мене, наприклад, на моє день народження завжди всюди, де є такі лояль... програми лояльності, я не знаю, бонусні програми, у мене завжди все згорає, я не встигаю використовувати, мені завжди нічого не потрібно до дня народження, але так не потрібно робити, можна використовувати і класно економити разом з бонусним рахунком від Answer. Ще таке важливе <laughs> оголошення. Це відео ніким, нічим не спонсоровано. Я спонсор цього відео, <laughs> тому що я замовила і хочу ділитися з вами інформацією, так скажімо, з перших вуст. І те, що мені подобається. Ви бачите яскравий колір. І бренд Call It Spring, він славиться, просто у них такий класний сайт, він такий молодіжний, знаєте, я би, я б сказала, такий, знаєте, сучасний, класний. Не, знаєте, нічого немає класичного, коли ми там заходимо на якийсь сайт з взуттям і з сумочками, зазвичай вони виходять в якусь класику, ну, якби, щоб всім сподобалось. Більша частина аудиторії цього бренду – це молоді дівчата, можливо, підлітки. І це все зв'язано, звичайно, по-перше, з ціновою категорією, тому що дуже бюджетні речі, тільки не тоді, коли ми зараз переводимо по курсу валют, але взагалі, коли ми бачимо в доларах ціну, там, наприклад, ну, я тут підібрала для вас список, у вас з'явиться на екрані, я просто хочу перегортати, прогортати і сказати, ну, до п'ятдесяти доларів, там, наприклад, якщо це будуть чоботи, то це вісімдесят доларів. Цей бренд, він славиться своїми матеріалами не шкіряними, тобто ми відразу навіть на етикетці можемо побачити, що це веган, еко плюс веган, тобто всі, всі матеріали, з яких, які використовує цей бренд в своїх аксесуарах, в своєму взутті, це шкірозамінник, але він дуже якісний. Ви подивіться на цю сумочку. Я хотіла саме зелену сумочку, мені так сподобалось. Ручка, вона всередині як набита, вона м'яка, тобто немає ніякої конструкції такої, типу якогось ой, Мені шерсть Дукаліса просто всюди. Є прекрасна кишеня, сама сумочка взагалі чимось віддалено мені взагалі нагадує, якби Шанель і Баленсіага просто зробила дитину, то вийшло б щось таке, але, звичайно, це була б шкіра. В шкірозаміннику це виглядає набагато крутіше, ніж це б зробила Зара, я вам дійсно кажу, тому що просто повірте, ну, по якості, просто як все прошито, самі деталі, як все пофарбовано, як все натягнуто. Тут іде металева ручка, матова, матова зелень, такого гарного, прям, знаєте, такого трендового кольору. Тут ідуть такі ніжки матові, все так продумано, все прошито ідеально. Це не так, знаєте, що шкірозамінник як шкірозамінник. І оці сумочки, як ви знаєте, оці прошиті, вони такі масивні, є такі і в Зарі з великим ланцюгом, таким металевим. Він буває там срібний, золотий, мідний. А і є ще такі, як в стилі Баленсіага, вони також такі трошки надуті. Але це щось таке, знаєте, між цими всіма брендами ось зробилась така сумочка. Всередині у нас одне велике відділення, яке розділене такою перегородочкою. Багато кишень, є навіть кишені, які можна закрити разом з лого. Дуже класно все зроблено, я дуже задовол-, я задоволена. Мені дуже подобається, що сама фурнітура виконана в тому ж кольорі, якому й сумка. Тобто тут немає такого металу, там срібне, золоте, мідне. Не потрібно навіть задумуватись, з чим це комплектувати, як це буде виглядати. Просто зелена сумочка, що робить її досить універсальним. Звичайно, я вам тут буду показувати примірку. Цей бренд я вам щиро рекомендую, ви його зможете знайти на ансвер. Ціна, щоб вас так зорієнтувати, до тисячі, тисячі двісті. В середньому буде десь дев'ятсот, тисяча двісті гривень. Ось. Ще з приводу оплати. Зараз взагалі банки зробили такі комісії, верніше, знаєте, не комісії, ні, ні, не так я. Я повинна сказати по-іншому. Зараз плюс тридцять п'ять градусів, у мене шерсть Дукаліса, <laughs> я від ламп, напевне, вони мене нагрівають, я вже, знаєте, так трошки зашарілася. Коли ви робите замовлення, у вас є одна сума в чекові, тобто електронний вам чек видається і там ви переходите по своїй платіжній системі. Коли ж ви переходите по своїй платіжній системі, у вас буде сума більша. Ця різниця пов'язана з конвертацією валюти, тому що ми переводимо гривні в злоті. І я для вас робила замовлення, ви скоро також побачите розпаковку сайту Reserved. Я не знаю, я, коли прийде, як прийде. Ця швидкість цієї доставки мене здивувала. Зараз буду дивитися, як Reserved прийде.
І я вам скажу відразу, що сума у мене, наприклад, дуже відрізнялась на сто, на двісті гривень, коли це велике, велике замовлення, приблизно більше тисячі, тисячі п'ятсот гривень, там можна побачити цей відсоток. Відсоток цей вирахувати я не змогла, тобто я не можу там вам сказати, як, наприклад, там комісію беремо, беруть платіжні системи, банки два відсотки. Ні, тут мені взагалі складно вирахувати, як саме валюта поведе себе, напевно, це все, ну якби не напевно, це все точно пов'язано з курсом валют. Будь ласка, відслідковуйте. Я знаю, дуже, дуже люди попадають на сайт Sinsay, ви, думаю, всі знаєте, цей також польський сайт, він досить бюджетний, але люди, коли вже сформовують замовлення, вони розуміють, що там ще дві-три речі бюджетні просто виходять у цю різницю. Обов'язково звертайте на це увагу, і це не претензія до банку, це саме претензія до валюти. До повномасштабної війни, до двадцять четвертого лютого, я робила як мінімум три-чотири замовлення. І коли сума в чекові була, так, сума в чекові була абсолютно такою ж самою, як і сума в банку. І доставка. Доставка в середньому на нову пошту по Міст Експрес буде сімдесят-сімдесят сім гривень. Ну, взагалі там можна вибирати і кур'єром Міст Експрес, і новою поштою, там якби фіксована ціна. На Укрпошту я не знаю, чи проходить, якщо вам проходило, то напишіть, мені буде цікаво, просто від мене Укрпошта дуже-дуже далеко, я взагалі нею зараз не користуюсь. Уявіть собі, я приїхала з Польщі е, в осени і приходжу, а в мене відділення закрито. Мені такі кажуть, воно ж в вересні закрилось. Я прийшла в грудні така, де моє відділення, чому воно закрите? Я ще на гарячу лінію зателефонувала. Так ось, я дуже задоволена своєю знахідкою такою. В моєму гардеробі це буде функціональна річ. Якщо у вас якісь є питання з приводу замовлень на Answer, обов'язково мені пишіть. Якщо ви хочете приєднатись до бонусної програми, я вам також там скину, якщо знайду, тому що, знаєте, це ж треба знайти, цим ще треба зайнятися. А на ваші коментарі я залюбки буду відповідати. Взагалі напишіть мені там якісь смайлики, я буду вам дуже вдячна. Дякую вам також за ваш перегляд, за те, що провели цей час разом зі мною, і до нових зустрічей!